Мої вітання всім! З вами Керман Таня, і в цій відеоінструкції я хочу показати вам, як ми можемо створювати ще досить швидко <clears throat> дописи каруселі. У нас є вже декілька інструкцій, як працювати, створювати допис карусель прямо в Instagram, як створювати допис карусель в Canva, в відеокарусель в CapCut. Ще будуть з'являтися нові інструкції, і ось одна із них. Сьогодні я робила ось цей допис карусель прямо в сторіс. Ось так вона виглядає. Виглядати може по-різному у вас, залежно від вашої мети. Отже, показую покроково, як ми працюємо. Ми заходимо з вами в сторіс, <clears throat> берете будь-який фон, будь-який, чи ваше фото, чи будь-який фон, з яким ви хочете працювати.